Вітаю вас, шановні друзі. Це дійсно програма «Ясне діло». Я Андрій Ясний. І сьогодні ми вже будемо закінчувати нашу розмову з директором Центру підвищення кваліфікації держслужбовців, кандидатом історичних наук Володимиром Бойком. Розмову присвячену подіям жовтневої революції на теренах Чернігівщини. Отже, вітаю вас, Володимире Миколайовичу.
Доброго дня.
І так, з'явився загін Порадіна у Чернігові дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. З чого почали більшовики свою діяльність?
Ну, на тлі попереднього розвалу їх навіть вітали. Тобто народ сподівався, що ну, якась влада з'явилася, якась, бо не було жодної, якась влада з'явилася, і вона хоч якийсь лад почне наводити.
Наведе.
Ну, е, власне, коли е, певні надії були, треба віддати належне. А коли е, загін Порадіна з'явився в місті і взаємини загону, бо це загон сторонній, це не місцевий загін, і місцевої ради, яка, власне кажучи, їх запросила, і фактичного голови цієї ради Софії Соколовської. Вони, мабуть, якось мали узгодити всі ці питання. Значить, Порадін заявив, буквально цитую, це зі споменів більшовиків, на зауваження Соколовської, що влада – це рада. Каже, нет, вся власть и военная, и гражданская в Чернігові – это я. Ну, згадується Людовик чотирнадцятий з його відомою заявою, тим не менше у нас був свій саме Порадін.
Да. Да, да.
А з чого вони почали? З контрибуції, на, бо податків як інституції вона перестала існувати, як ви розумієте, держава ж розвалилася. Але обкладання якоїсь, скажімо так, більш багатшої частини населення. Як потім жартували в споминах деякі сучасники, казали, ну це вистачило, аби в цьому загону день і ніч пити гірку. Ну, дійсно, пили чимало, то правда. І, знову ж таки, за споминами, значить, цей загін квартирувався на казарменному участку, мешканці Чернігова так приблизно уявляють, де це казарменний участок. От, ну, кожен день так вигрібали б чималу порцію порожніх пляшок, бо червоногвардійці на той момент, ну, так прикладалося, так, до речі, чимало.
Добре.
Ще вони вирішили обезброїти місцеве населення. Ну, справді, зброї було багато, абсолютно необхідна річ. Проблема в тому, що реквізувавши зброю населення, ну, ту, яку вдалося, потім червоногвардійці продавали цю ж зброю на базарі тому ж таки самому населенню вже за гроші.
Знову гроші заробляли.
Заробляли гроші. Спочатку реквізували, потім продавали. Чому би ні, насправді, да? Дуже важливе питання продовольства. Петроград не вистачало продовольства. Незважаючи на те, що в самій губернії були проблеми, особливо на півночі, особливо, до речі, там, де був вплив більшовиків. До речі, цікаво, що радянські навіть історики писали, в Чернігівщині були, був більшовизм, але не було більшовиків, тобто їх було мало.
Більшовиків більше.
Тобто вплив був, а самих більшовиків майже не було. Отже, вони формували продовольчий потяг для того, щоб якимось чином підтримати революційний Петроград. І це наголошую в тому ситуації, коли на півночі була межа голоду. Ну, це виникає питання, що, знаєте, деяких етичних моментів.
Да, традиція, традиція є.
Крім того, вони чомусь вирішили, ну, мабуть, боротьба з буржуазією і так далі, і так далі, що які вже таке уявлення було на той момент, взяти заручників з найбільш, так би мовити, ну, впливових, як їм вважалося, чи помітних громадських діячів, ну, попередньої влади, можливо, і дійсно офіцерів. І дійсно вони арештували, ну, по-різному, десь біля сімдесяти чоловік. Тобто свого, ну, ви розумієте, що їм могло загрожувати. Та тим більше в тому стані, якщо, ну, м'яко кажучи, люди не тверезі.
Ну да. Але ж тут втрутилась місцева влада.
Тут втрутилася Соф'я Соколовська, яка е, фактично їх врятувала. Тобто, е, ну, можете, можете уявити, молода дівчина, молода жінка, яка йде до цього Порадіна, який абсолютно безбашений по великому рахунку, і тим не менше, вона своїм напором, своєю сміливістю фактично вириває з його рук оцих сімдесяти чоловік. Вони земляки, до речі, це Порадін прибулець, а вона їх знає з дитинства, і вони її знають з дитинства. До речі, її батько був кадетом, правив протоколи ради.
Ідеалістична дівчинка, скажімо так.
Е, можливо, до речі, дуже цікава, дуже цікава дівчина.
Дуже цікаво, та це тема окремої розмови, звичайно.
І про неї, да, про неї потім Дорошенко написав, що коли вона справді, а вона таки справді рятувала невинних людей від загину, то честь їй. Ну, наголошую, то справа місцева. Це було питання тих людей, які знали один одного. До речі, після вже як більшовики пішли, а, значить, і арештувала деякий час Софію Соколовську, так на її захист стала та сама міська дума, яка де, де було всього-навсього то два большевики в цій думі. Вона одноголосно стала на її захист. Каже, ні, її не чіпайте.
Да.
Вона в тому не винна.
Але ж антибільшовицькі настрої у Чернігові наростали.
А як же? Наприклад, більшовики загін вирішив влаштувати навчальні стрільби. Ну і, мабуть, перебуваючи в стані ейфорії, вони розвалили один з будинків, вбивши вісімнадцятирічну дівчину. Її похорон фактично не перетворився на... Або в Чернігові на демонстрацію, або в Чернігові ховали юнака, ну, представника українських есерів, навіть казали, що, можливо, він і під Крутами був, ну, не буду говорити достеменно, насправді чи не насправді, але зрозуміло, що він був молодим українським діячем. Знову ж таки, його похорон він виривається у таку собі демонстрацію. До Чернігова, до речі, в цей період, коли большевики тут були при владі, прибуває, пробувається з Західного фронту українізований полк, Переволочинський полк, розташовується в казарму. Виникає дивна ситуація. Большевики в місті, а в місті вже український полк. Ви розумієте, що вони абсолютно себе непевно на той момент вже почували. І як тільки, як тільки вони почули, ще не було нікого, але вони почули, що в Києві вже німці, вони втекли. Це було за два тижні до появи в місті, власне кажучи, німецького загону. Ну, по правді кажучи, на той момент і е, вони вже і не контролювали, навіть не робили спробу контролювати е, що-небудь поза, поза межами міста. Наприклад, от в Березному, згадуваний мною Роман Бжеський, з дуже невеличким загоном, і то юнаків, по суті, дуже недосвідчених, е, проголосив, що Березна то вже не червона, не радянська влада, а то вже українська влада. І це виявилося, ну, певним таким поштовхом, поштовхом, бо і не боялися потрапити в оточення. І в результаті шістнадцятого, в ніч на шістнадцяте лютого, червоногвардійський загон, не попередивши, до речі, місцеву раду, фактично, то вже вони дізналися своїх джерел, да, фактично втікає з Чернігова. І таким чином завершується цей перший період.
Заве- Отже, ми буквально три тижні розповідали вам про епопею, пов'язану з жовтневою революцією на теренах Чернігівщини. Моїм співрозмовником був директор Центру підвищення кваліфікації держслужбовців, кандидат історичних наук Володимир Бойко. Дякую вам, Володимире Миколайовичу, і хай вам щастить.